Нас змусили і нас надули. Два любимих вирази Путіна. Е, я от послухав це навіть тираду. Навіть якщо це був державний переворот в Україні, хоча він не був ним. Але навіть якщо, так яке твоє діло? В тебе Росія від Калінінграда до Владивостока, дев'ять часових поясов. Займайся своєю землею, щоб в тебе переворотів не було. Вирішуй свої проблеми, щоб в тебе люди жили не в бараках і по коліна в лайні, а в нормальних условіях, в умовах, які б країни-сусіди створили своїм громадянам багато років тому, від Японії до Балтійських або Польщі. Зроби, щоб вони жили. Нащо тобі? Переворот зробили, добре. Погані українці вчинили переворот. Ну яке твоє діло, що зробили погані українці? Ти хто такий тут? Ну, звичайна відповідь проста. Він ніхто, але в його розумінні він власник цієї землі. Тому він буде продовжувати війну в ім'я того, щоб Україна не існувала як окремого незалежного проєкту. А все інше буде піджонгльовуватись під це.